Вітаю, друзі! Так, пише, пише. Вітаю в мене на каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки авансом, або не вподобайки, або не ставте, ставте в кінці, але обов'язково реагуйте, щоб я бачила ваш зворотній зв'язок. Сьогодні говоримо про параноїдну акцентуацію характеру. Отже, відео постараюся так розбити по декілька частин, щоб вам було зручно дивитися. <clears throat> З чого почнемо? Давайте почнемо з того, як формується параноїдна особистість. Це, як правило, діти, в сім'ї яких панує неприйняття, атмосфера така неприйняття, висміювання, сарказму, або гірше того, да, от якщо ми розглядаємо, знову ж таки, параноїдну особистість, як і будь-які інші, від полярності такої, там, от від континуума невротичного, є невротичний, межовий і психотичний. Так? І в залежності від того, яка атмосфера була в сім'ї, як поводилися з цією дитиною, так вона і зростає. Ну і там рівні проекції основного захисного механізму параноїдів, параноїдів, це так само буде, на, дивлячись, який рівень стресу дитина пережила, да, травмованості, там теж буде ця проекція чи на невротичному, чи на межовому, або на психотичному рівні. Отже, якщо в сім'ї, ну, знаєте, такі були батьки, <clears throat> така сімейка, які десь люблять там підколювати постійно якісь жарти такі кусючі, такі сарказм постійно використовується в комунікації, так? То це могла сформуватися така параноїдна особистість на невротичному рівні. Так? Ну, невротичний – це найбільш наближений до здорового. А якщо, наприклад, в сім'ї панувала така атмосфера, де дитина була, ну, просто таким, я не знаю, як правильно українською сформувати ці приказки, там, козел відпущення і або там хлопчик для биття, ну, от щось таке, ви зрозуміли. І якщо в такій ситуації оця дитина, вона була тим, хто приймав на себе всі удари і е, відреагування емоцій, почуттів інших членів сім'ї. Тобто всю ненависть, от вибрали собі в сім'ї от людину, призначили і там вербально чи невербально кажуть, ти тепер відповідаєш за те, щоб терпіти оцю всю ненависть сімейну, і все ми на тебе, якби вони самі, члени сім'ї, вони самі не приймають ті якості, які на нього проєктують, і бо дуже часто параноїдів виховують такі ж параноїди, да, бо, бо їх <laughs> виховували такі ж параноїди. Тобто це, це тягнеться з інших поколінь. Якщо ви, наприклад, за собою усвідомлюєте, помічаєте, що у вас переважає така акцентуація, скоріш за все, ваших батьків теж так виховували, от там, де критицизм був, висміювання і так далі. І от призначають оцю людину в сім'ї маленьку, яку, яка терпить оце все. Де м- емоції, які не приймаються, вони засуджуються, викликають певну огиду навіть, вони критикуються. І, ну, і це все звалюється на цього маленького параноїда, який формується потім. Ем, причому там, там є різні е, причини. Це може бути як і обоє батьків такі, або вся сім'я така, де вибрали і гноблять цю дитину, наприклад. Або ж може бути тато, наприклад, такий деспотичний, критикуючий, авторитарний. І мама, яка надто тривожна. Ну, от прям дуже вона така тривожна, вона мама, яка не може свою власну тривогу осилити, з нею справитися, впоратися. Вона, і, ну, там настільки той контейнер всередині для перепрацювання цих почуттів і емоцій, настільки він маленький, що вона просто, ну, не може зі своїми емоціями впоратися. А тут ще дитина приходить і розповідає, що ем, якусь історію розповідає дитина, ну, наприклад, там, е, йшла з школи, і якийсь дядько заговорив, да, там, е, і мама починає розказувати, ой, а ти знаєш, а в мене була історія, ой, коли я колись з школи йшла, взагалі мене там позвали за якийсь, якийсь дядько, там щось мені, ну, ну, коротше, це може бути розгортатися до абсолютно таких ситуацій, ем, Коли дитина вже може пошкодувати, на що я це взагалі розповіла цій мамі. Бо тепер ще гірше стало, ніж до того, як я розказала цю ситуацію. Да? Або там, наприклад, просто, не знаю, коліно розбила дитина і приходить, каже, мама, я розбила коліно, там хлопчик. А мама каже, ой, ти знаєш, що це колись по будівництві там в мене однокласники лазили, пробили ногу е, іржавим гвоздем, е, і все, вмер. Там інфекція пішла, вмер. Ну, тобто, розумієте, от настільки мама не вміє витримувати, не може, не, не справляється. І вона це все е, отаким чином е, робить, що дитина потім відчуває себе ще гірше. Ось так може ще сформуватися параноїдний характер. Так, ем, я можу трішечки робити паузи, бо м, думаю, збираю думки докупи, треба зробити відео а, таке коротке, вмістити. Ну, із того, що як формувався, сказала. Що ще важливо, давайте розкажу про захисні механізми. Захисні механізми, перше, це проекція. Це такий от захисний механізм психіки параноїдів, людей з такою акцентуацією характеру. В чому полягає суть проекції? Коли я в собі не приймаю якісь а, якості, почуття, емоції, і я їх проєктую на інших. Ну, це коли я а, вам говорю, чуєш, ти чого такий злий ходиш? Ти чого така злюка? А насправді це я злюка, це я всередині відчуваю якусь ворожість, злість, агресію, але я не можу визнати, що це я така. Я кажу, це ти така просто. Ось, ось, якщо простими словами, це так і виглядає. А, також застрягання. А, зазвичай застрягання відбувається, ну, в стосунках воно також відбувається на партнерові, застрягання, залипання таке, і ем, на якихось ситуаціях, які з ними сталися, така, знаєте, це такі мстиві люди, от якщо ви за собою помічаєте, якби перераховую, а ви собі там дивіться, приміряйте. Мстивість – це застрягання на цілі певні. Якщо параноїд вибрав собі ціль, мету якусь, він до неї буде вперто йти. Можливо, не так а, гучно і яскраво, як це буде робити там істероїд чи нарцис, Але він собі так буде там щось собі от намітив, і там буде, навіть якщо іншим здається, що він безініціативний і неамбіційний, він собі виношує там план в голові. Параноїдам дуже важливо мати якісь надцінні ідеї. Їм дуже важливо, якщо там ще домішується, там же ж ця акцентуація, вона може бути як і одна якась, да, така е, акцентуйовані риси характеру, які от свідчать, наприклад, про параноїдну, але також там може бути е, декілька їх. І це, ну, наприклад, може бути з шизоїдною частиною, е, да, там, під ну, акцентуйовані риси і параноїдної, і десь такої шизоїдної. Такий буде шизоїд, але більш підозрілий. А, і з істероїдною може бути. Напишіть в коментарях, як ви відчуваєте, які у вас переважають. Хоча самим собі діагнози ставити я, <laughs> звичайно, що не рекомендую. Це так, якщо вам щось десь відгукується в моїх словах, ви можете написати. Але вирішити так, все, в мене параноя, я хвора людина, взагалі все. Так робити не потрібно. Я ці відео знімаю з ціллю поділитися з вами інформацією. Зокрема, я знаю, що мене дивляться мої колеги, молоді спеціалісти, і я таким чином хочу, ну, ви можете книжку прочитати, можете прослухати мої відео, такі от, типу, лекційні. Ось для чого я це роблю. І для того, щоб ви більше про себе знали. Якщо ви впізнаєте себе, це привід більше зацікавитися собою, своєю психікою, сходити до психолога, там, до, псих... до психотерапевта, там, на психотерапію. Ось так. Це точно вам не завадить, а покращить ваше життя. На собі знаю. Я вже довгий час в терапії, і це класно. Ось. Ем, ну, такі надцінні ідеї, і дуже важливо параноїду, щоб його надцінні ідеї розділяли його там близькі люди, партнер, наприклад, в стосунках. В мене є подруга, яка вона прям розповідала, що коли вона була вегетаріанкою, не, не їла м'ясо, і її так обурювало, що її хлопець сидить і жере ту котлету, що вона просто, ну, не могла на це дивитися. І в результаті колишній хлопець.
Я її не, не типувала, там, я не можу сказати, що вона от яскраво виражений параноїд, але це як приклад до того, що параноїдам особливо дуже важливо, що якщо я вегетаріанка, то і ти маєш бути вегетаріанцем. Якщо я ем, борюся за права жінок, якщо я феміністка, то і ти маєш бути феміністом. Якщо, е, там, не знаю, я борюся з... виходжу на мітинги там, за, за права, свободи людей, то і ти. Ну, тобто для них цінно це, бо щоб вони вам довіряли. Бо якщо ви партнер параноїда і ви не підтримуєте його ідей, тоді в параноїда спрацьовує такий девіз: хто не з нами, той проти нас. І ви можете перетворитися на ворога. Ось так. Це може бути як свідомо, так і ні. До речі, параноїди, вони не, не шкідливі не стільки собі, як оточуючим. Тобто вони собі не загрожують, оскільки вони, в них є така ідея, що а, суспільство проти них вороже налаштовано. Ну, цю ворожість, власну, вони в собі не приймають, вони проєктують це на суспільство. Відповідно, вони думають, що це всі злі, і вони більш, якщо так рахувати, то вони можуть більше нашкодити комусь, ніж собі. Хоча бувають випадки, коли вони там можуть навіть там до суїцидальних випадків доходити, коли вони... Ну це вже на таких психотичних рівнях, коли себе десь там от собі нашкодити, щоб викрити те, що є в них всередині, е, якісь там от, е, якесь зло. Так? А, але зазвичай, ну от якщо порівнювати з тими ж самими депресивними людьми е, на, на психотичному рівні, які частіше схильні до суїцидів, то ці набагато менше. Ось. Ось так. Що ще? Що ще розказати? Ну, для них, наприклад, не так, як для нарцисів важливо, там, щоб вони прославились. Для них важливо відстоювати от конкретно свої ідеї. Не статус, не там якісь, я не знаю, регалії, а конкретно якусь там міняти хід історії, там якийсь відбиток залишити свій, щось зробити, змінити. Вони ж, до речі, чи ви, <laughs> якщо ви відноситесь до параноїдів, давайте так, люди, не будемо говорити в третій особі, люди з параноїдною особистістю в характері, акцентуацією, вони, вони часто стають політиками. Вони класно там в політиці, і вони так цікаво, коли дебати там між політиками, Такі, знаєте, прямо на, напружені. Там часто, якщо це параноїд, то він же ж в своєму конкуренті бачить те, що витісняє в собі, що не приймає в собі. І через цю проекцію його там мочить. Або активісти так само, які борються за, там, за права тварин, людей, всіх підряд. Також там проти аб'юзерів борються, наприклад. Да? І, і це, я не кажу, що це погано, це молодці. Да? Ну, вони відчувають свою ворожість і агресивність всередині і проєктують таким чином, і вони навіть довше можуть на цій енергії а, залишатися в таких організаціях, там, очолювати їх, в них ці, цієї енергії достатньо є. А, тому що, а, що дає їм цю енергію? Вони постійно намагаються покарати а, того, ту батьківську фігуру з дитинства, яка з ними вчиняла несправедливо, яка насміхалася, пригнічувала їх, тиснула на них, критикувала, да? Тобто от якось себе недостойно вела з ними. Вони от через цю проекцію вони постійно шукають оцих батьків таких поганих, і в них є сильне бажання їх покарати, в них тоді прямо їм стає краще. Ненадовго, але краще. Так, я думаю, мабуть, я закінчу зараз це відео і запишу другу частину відео, щоб не сильно довгі відео були. До зустрічі в наступному відео. Обіймаю вас і дякую вам за увагу.